За дев'яносто дев'ять гривень можна купити різні дрібниці. А можна придбати високошвидкісний інтернет та інтерактивне телебачення з безліччю каналів в ейч ді якості, керування ефіром, пауза, перемотка, рестарт, бібліотека фільмів, перегляд на смартфоні та планшеті. Тільки зараз підключайте інтернет та більше ніж телебачення від Волі за дев'яносто дев'ять гривень на місяць, а також Wi-Fi роутер. Телефонуйте нуль вісімсот двісті дванадцять вісімсот або замовляйте на воля крапка ком.
Мам! У малюка застуда, у татка грип. Мерщій беріть противірусний Афлубін. Малечі краплі Афлубін, дорослим таблетки Афлубін. Афлубін – противірусний препарат з рослинними компонентами. Підвищує імунітет, запобігає розвитку ускладнень. Противірусний Афлубін прискорює одужання.
Як ви думаєте, що це? Це продукт, створений за міжнародними стандартами. Це висока якість за справедливою ціною. Це вітчизняні ліки. Чай Річард. Королівський чай.
Ще зовсім недавно він думати не міг про танці.
Добре, що є Вольтарен Емульгель. Він допомагає через годину зменшити біль, лікувати запалення та прискорити процес одужання. Вольтарен Емульгель. Експерт у лікуванні болю.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Ого, диви, скільки в Комфі смартфонів.
Ну, скільки?
Ну, я думаю, стільки.
Та ну, а я думаю, стільки.
Та ні, це ж Комфі, тут ще більше смартфонів.
Ще більше!
Настільки більше! Офігеть, круто!
І будь-який можна взяти в кредит! Комфі! Ще більше смартфонів, ще крутіші ціни!
Наші вчені розробили новий Сенсодин відновлення та захист. Завдяки високотехнологічним мікроскопам ми змогли побачити мікроотвори всередині зуба, що може спричинити болісну чутливість зубів. Створивши твердіший шар над мікроотворами, ми знайшли рішення для сильнішого відновлення. Наука та технології дозволяють нам удосконалювати наші зубні пасти. Новий Сенсодин відновлення та захист. Сильніше відновлення для чутливих зубів.
Верховина. Чарівний край. Олекса Довбуш полюбив тут дзвінку. Євреї вигадали тут хасидизм, а вірмени – саф'янові чобітки. Українські Афіни. Тут жили і відпочивали Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський, Сергій Параджанов. Тут знімали тіні забутих предків. Мольфар Нечай вперше руками розвів тут хмари. Тут на вас чекає справжня українська гостинність, гуцульська самобутність, розваги, смачна їжа, кінні прогулянки, рафтинг, похід у гори та затишний комфортний відпочинок. Приїжджайте у Карпати, Приїжджайте в Верховину.
Привіт, моє сонечко. Я так чекаю на зустріч із тобою. Кажуть, ніщо не може зрівнятися з миттю, коли я вперше обійму тебе, доторкнуся до твоєї ніжної шкіри. Я хочу дарувати тобі захист і комфорт. Перші обійми мамині. Переконайся, що другі такі ж ніжні. Нові м'якенькі Хаггіс Еліт Софт – наш найніжніший захист, як мамині обійми.
Висока температура, жар, головний біль, біль у м'язах, біль у горлі, закладений ніс. Симптоми грипу та застуди можуть здолати будь-кого.
Тобі при застуді потрібен Айдрінк. Айдрінк містить компоненти, які допомагають позбутися проявів застуди та грипу, підвищеної температури тіла, головного болю, болю у горлі та м'язах, а також закладеності носа. Айдрінк приймай, застуду долай!
У тебе є?
Я зможу зупинитись вчасно. Пробач, не встиг. Кожна четверта вагітна жінка в Україні позбувається дитини шляхом аборту. Перерваний статевий акт – ненадійний метод контрацепції. Використовуйте контрацептиви. Програма проводиться за підтримки світової марки презервативів «Дюрекс».
Підкорює поглядом, пробуджує пристрасть, втілює бажання. Рено Каджар. Рушай за покликом життя. М'яке від природи.